Благословити,можеш лиш тоді, Коли ненАвисть у собі не носиш. Бо коли розум і серце в боротьбі, Ти іншого для них у Бога просиш. А якщо чесно,то й не просиш ти. Коли в собі образу чорну маєш, якби щось сталось,то зрадів би ти. Сказав би брату: "По заслузі маєш!" Ти зрозумій,тебе не докоряю. Я зрозуміла істину одну: коли у серці гіркоту я маю, то недруга я не благословлю. Не зможу я тоді благословити, коли на серці буде буря й шквал. Щоб я могла це від душі зробити, в моєму серці має бути жаль. Тоді благословіння має силу, коли від серця я благословляю. По-іншому воно, на жаль, не діє. Потрібен час. І це я також знаю. І ти собі нічим не допоможеш. Лиш Бог в такому всім допомагає. Коли у нього хтось про таке просить, по-іншому нам очі відкриває. І коли до серця завітає жалість і замінить гнів, образу чи то зло, відчуєш в серці незбагненну радість і благословиш ти ворога свого. Дай Боже сил себе перемагати, щоб від душі усіх благословляти.